Наша О Т Г підтримала е, даний проект і втілила е, в діяльність е, поліцейського офіцера громади.
Дуже приємно, що в цей нелегкий час для держави громада знаходить зусилля йти в ногу з часом, піклуватися про безпеку громадян. Це вкрай важливо в умовах сьогодення. Сьогодні на територію Новосанжарської територіальної громади відбулася значна подія – відкриття саме поліцейської станції. На території області це двадцять шоста за рахунком поліцейська станція. Дана поліцейська станція обладнана всім необхідним для ефективної роботи поліцейського. Вважаю, що вже найближчим часом мешканці відчують ефективність роботи і покращення роботи поліції. Дуже приємно, що в цей нелегкий час для держави громада підтримує проекти, такі як поліцейський офіцер громади, сприяє всіляко для розвитку даного проекту.